На 25% із 14 до 39 зріс рівень перевищення епідпорогу за останній тиждень на Кіровоградщині. Тенденція до зростання випадків захворювання на грип, ГРВІ та COVID-19 може тривати ще 3-4 тижні. У більшості хворіють діти – 64% від загальної кількості захворілих. Поінформувала, оперуючи даними обласного центру профілактики та контролю хвороб, керівниця Кропивницького управління охорони здоров'я Оксана Макарук. Щодо ситуації в місті, то вона співзвучна із регіональною. Цифри ростуть.
Лабораторно підтверджено діагноз грип 20 особам, це жителям міста Кропивницького, з них 16 діти. Ковід маємо по нулям, ГРВІ 197 випадків, з них 3 діти. Пневмонії у нас госпіталізовані 111 чоловік, 45 дітей з пневмоніями перебувають на лікуванні.
І хоча епідситуація залишається контрольованою, утім про всяк випадок госпітальну базу тримають у повній бойовій готовності. Нагадаю, в Кропивницькому це перший стаціонар центральної лікарні.
Ця лікарня повністю 100% забезпечена всіми необхідними лікарськими засобами для лікування вірусних інфекційних інфекцій та їх ускладнень, забезпечена централізованим киснепостачанням. Щоденно проводиться епідмоніторинг.
Наразі фахівці фіксують в Україні саме розпал епідсезону грипу. Причому наголошують, він став агресивнішим як у симптоматиці, так і щодо наслідків.
Він починається дуже гостро з підйому температури до високих цифр. І потім вже приєднуються інші респіраторні синдроми, це як затруднене дихання, кашель, виділення мокротиння з носа, з горла, біль у горлі, це додається. Але обов'язково це висока температура більше 38 градусів. Обов'язково, перш за все, треба зв'язатися з сімейним лікарем і отримати його консультацію як онлайн, можна в телефонному режимі, можна безпосередньо відвідувати лікаря, але при дотриманні правил захисту.
Серед найдієвіших заходів профілактики експерти називають вакцинацію. Вона не обов'язково, відтак проводиться за рахунок громадян. Як і де щепитися, варто запитати у сімейного лікаря. Також не варто ігнорувати й побутові профілактичні навики.
Максимально треба уникати перебування в місцях скупчення людей, знову ж таки носити засоби захисту індивідуального, знову ж таки обробляти слизові оксоліновою маззю, деззасобами, руки мити і обробляти деззасобами. Нічого нового не скажу, але все-таки заакцентую увагу на тому, що це дійсно захищає, працює.
Попри зростання епідпорогу, говорити про запровадження загального карантину ще зарано, наголосила Оксана Макарук. Наразі в області перевищення епідпорогу складає 39%, а критичним вважається понад 65%.
Ми можемо навіть і не розуміти, що в людини там щось відбувається, бо вона ж, ну, якби взагалі про це не говорить.
Не завжди поведінка ветерана відображає його реальний внутрішній стан. Розібратися, що насправді на душі в захисників, та знайти з ними спільну мову цивільним допомагають фахівці регіонального представництва благодійної організації «Українська фундація Мрія». Черговий навчальний тренінг у Кропивницькому провели для команди етнолабораторії «Баба Єлька», куди військові та їхні родини приходять на мистецькі майстер-класи.
Найбільша проблема – це зрозуміти, що їм насправді потрібно. Знайти слова, аби вони вас почули і почули саме те, що ви кажете. І дуже важливо бути з ними на одній хвилі.
Перш за все, треба викликати довіру та прихильність у ветерана, дає пораду досвідчена психологиня та очільниця «Мрії» Кіровоградщини Ганна Колєва і додає, легких та невимушених фраз цілком достатньо, щоб почати з воїном привітний діалог.
Будь ласка, сідайте, і зараз ми з вами поговоримо. Хочете води, чаю, кави, що вас хвилює, чому ви звернулися до нас, яке питання вас, ну, яке вас питання зараз найбільше там хвилює, да? Розкажіть мені, будь ласка. Да? Тобто спробувати встановити спочатку цей довірливий контакт, тому що часто будь-яка структура, організація чи навіть якийсь заклад, там, типу музей, школа, соціальний захист може сприйматися як, ну, якийсь загрозливий колектив, який не розуміє мене.
Фахівчиня наголошує, адаптація військових до нового життя після повернення з фронту потребує часу та зусиль, адже психологічний стан ветерана часто нестабільний. Радість може чергуватися зі спалахами гніву, спостерігається тривога та безсоння. Під впливом пережитого стресу нерідко погіршується уява, пам'ять і розумові здібності, може втрачатися концентрація та емоції, а буває навіть загострюються фізичні хвороби. Крім того, дуже часто війна змінює цінності та світогляд ветерана. На ці фактори теж варто зважати, спілкуючись із захисниками.
А якщо міняються цінності, вже відбуваються і особистісні зміни. І що виходить? Що людина пішла на війну, скажімо так, однією особистістю, а приходить з іншими цінностями, і звичайно, вона вже по-іншому себе поводить. Це можуть бути і різні поводження з грошима. Да? Тобто, наприклад, людина може гроші повністю обезцінювати, да? А тоді, коли як дружина каже, ну як же ж нам треба там насобирати на це, а тут на навчання, ще щось. Да?
Такі тренінги конче необхідні всім цивільним, переконані майстрині. Адже після них стає зрозуміліше, як розмовляти з ветеранами та аналізувати їхній стан.
Був корисним, тому що я багато інформації дізналась нової, внутрішні переживання людей, Ну, такі нюанси, які нам пояснила психолог, ну, для мене є новими. Саме ті, які є прихованими. Коли людина показує себе, ну, в одному емоційному стані, а насправді він може бути зовсім іншим.
Серію корисних тренінгів в рамках проєкту «Взаємодія в підтримці. Комунікація з родинами захисників» психологи фундації «Мрія» розпочали в минулому році. 2-3 рази на місяць проводять їх у закладах культури, школах, університетах, бібліотеках та в інших установах, де бувають ветерани і їхні близькі. Намагаються долучати як дорослих, так і молодь, щоб ні в кого не виникало труднощів у спілкуванні з ветеранами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
51 осередок з викладання предмету «Захист України» функціонує на Кіровоградщині. Вони діють на базі шкіл, коледжів та профтехзакладів освіти. Половина вже повністю забезпечена обладнанням, по решті питання закриють до кінця навчального року. Повідомили в облвійськадміністрації і додали, як і вся система освіти, викладання захисту України зазнало якісних змін. Зокрема, поряд із теорією тепер є і практика.
Якщо раніше діти опрацьовували 1,5 години на тиждень матеріал, дуже часто без обладнання належного, без новітніх технологій, я маю на увазі і мультимедійне обладнання, і інтерактивний тир. Це було більше теоретичне навчання, яке не давало належної підготовки до ситуації, яку ми маємо тепер. Міністерством освіти і науки України ініційовано нові підходи, осередки обладнані. Учні або студенти фахових коледжів вивчають предмет один раз на місяць, один день на місяць, але 6 годин. Забезпечується таким чином принцип занурення.
Скільки учнів, студентів навчається уже за новою програмою в цих осередках? Це 15 952 студентів коледжів і учнів шкіл і ПТУ. А кількість педагогічних працівників, які забезпечують викладання навчального предмета захисту країни, які пройшли навчання, я підкреслюю, пройшли навчання і в новостворених осередках 89 осіб, в тому числі 18 ветеранів війни.
«Симфонія причетності». Книжкову збірку з такою назвою письменника Анатолія Каретного презентували відвідувачам у музеї мистецтв у Кропивницькому. До неї увійшла поезія, інструментальні партитури та репродукції картин митця. Як зазначив автор, його книга – це вдале поєднання віршів, музики та мистецтва. Над збіркою працював спільно із літераторами, художниками та композиторами, один із яких, зокрема, місцевий бард Олександр Чеботар.
Музикант допоміг перетворити поезію Анатолія Каретного на пісні. У тандемі вони створили понад сотню ліричних композицій. Наймилозвучніші під гітару зіграли для публіки. Послухати їхній виступ завітали письменники, живописці, громадські діячі та посадовці. Під час творчого бенефісу гості дізналися подробиці про народження збірки та історію створення дуету. В планах Анатолія Каретного презентувати збірку в інших закладах культури та передати книгу до бібліотек області. Таку ініціативу майстра слова підтримали і у владі.
Вітри метуть, мабуть, не знають втоми, не видно неба, сніг летить з-під ніг.
Пісня відкриває десь якісь інші сторони, які були непомітні в прочитанні поезії, тому що музика, вона доповнює, і з музикою це може звучати по-іншому. Любов, вона проходить через всі пісні, які тут в цій збірці, і ті пісні, які написані, але це любов різна, любов до батьківщини, любов до малої батьківщини, любов до жінки, любов до матері, любов до дітей. І це все в єдиній канві в моїх творах і в цих піснях також.
Це дуже добре, що незважаючи ні на що, незважаючи на війну, наші фахівці, працівники закладів культури, мистецтва, освіти роблять все для того, щоб якнаймога тонкіше, якнаймога лагідніше для душ людей відбувався ось цей процес переживання війни нашими жителями, мешканцями, громадянами. Я дуже радий, що книгозбірні наші обласні, місцеві поповняться і цими їхніми роботами. За це честь і хвала всім вам.
26 лютого, у день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, в Кропивницькому на головному флагштоці підняли кримсько-татарський прапор. Пам'ятна дата встановлена у 2020 році на вшанування мужності і героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території, та з метою відзначення річниці проведення 26 лютого 2014 року в місті Сімферополі мітингу на підтримку територіальної цілісності України за участю кримських татар, українців та представників інших національностей. Власне, саме із окупації Криму почалася активна збройна агресія Росії проти України. Датою початку війни визнано 20 лютого 2014 року, коли відбулося переміщення російських військових підрозділів в Криму та в районі Керченської протоки.